І ось від престолу виходять промені Його слави, небеса відкриваються, і на Спасителя сходить пречисте світло у вигляді голуба, достойний символ того, хто є лагідним і покірним. Він увесь був оповитий світлом, яке постійно оточує Божий престол. Його звернене до неба обличчя було осяяне славою, якої вони раніше не бачили на жодному людському обличчі. І з відкритих небес пролунав голос: «Це син мій улюблений, якого я вподобав». Це свідчення було дане для того, щоб розбудити віру в серцях зібраних і зміцнити Спасителя у його місії. Йоанн був глибоко зворушений, побачивши, як Ісус, покірно схилившись, зі сльозами благав Отця дати йому ознаку схвалення. Коли слава Божа огорнула Ісуса і почувся голос із неба, Йоанн розпізнав обіцяну Богом ознаку. Про ознаку Святого Духа Іван знав ще й раніше. І коли ми читаємо з вами Івана, перший розділ з 32 по 34 текст, і свідчив Іван, промовляючи: «Бачив я Духа, що сходив, як голуб із неба, та зостався на ньому. І не знав я його, але той, хто хрестити водою послав мене, мені оповів, над ким Духа побачиш, що сходить і зостається на ньому, це той, хто хреститиме Святим Духом. І я бачив і засвідчив, що він дійсно Божий Син». Саме сходження Святого Духа дало підтвердження Іванові те, що дійсно і голос із неба, що це той, про кого він свідчив. І віднині Іван був переконаний, що той, кого він охрестив, є дійсно Спаситель світу. Зразу ж після хрещення, куди подається Ісус Христос? Коли ми читаємо з вами Матвія, 4 розділ, перший текст, Біблія говорить: «Потому Ісус був поведений Духом у пустиню, щоб диявол його спокушав». Ми роздумували сьогодні на суботній школі про те, що Господь потребує таких поклонників, які поклоняються Йому в дусі і в правді. І ми бачимо, що Христос був поведений Духом Святим, і Він був поведений у пустиню. І Біблія говорить, що диявол його там спокушав. Для чого Ісус зразу ж після хрещення пішов на 40 днів в пустиню? 40 днів Христос знаходився там у пустині.
Щоб бути там спокушуваним. За 40 днів з пустині Христос фактично пережив те, що Божий народ пережив за 40 років. І якщо подивитися три спокуси, які Христос зазнає в пустині, це спокуси, які Божий народ зазнавав там у пустині, коли вони йшли до Ханаанської землі. Хтось задасть запитання, чому три спокуси, чому не 10, чому не 20, чому не 30, а саме тільки три спокуси. Фактично, якщо проаналізувати цих три спокуси, то ці три спокуси є джерелом, фактично корінням всіх спокус, які існують на землі. І там, де ізраїльський народ впав, Христос залишився переможцем. І цих три спокуси, перемігши в цих трьох спокусах, Христос показав, що ми, живучи на цій землі, з допомогою Божою, можемо здолати ці спокуси. Христос фактично вийшов з пустині переможцем. Це одна із таких, можна сказати, важливих моментів, чому Христос там 40 днів був спокушений, знаходився там у пустині. Але є ще один важливий момент, коли ми читаємо другий текст 4 розділу від Матвія. «І постив він 40 день і 40 ночей, а в кінці він зголоднів». Христос зразу ж після свого хрещення закладає піст на 40 днів. Він виходить з Отцем в особливі молитовні стосунки. Хтось, можливо, задасть запитання, чому? Ви знаєте, що Христос розумів, що перед Ним розгортається величезна відповідальність. Перед Ним розгортається величезна місія. Йому потрібно було 3,5 роки звершувати це служіння, успішно звершити для того, щоб померти за людство, воскреснути, щоб кожен, хто має бажання, прийшов до Бога і щоб навернувся до Господа. Він пішов у пустелю, щоб там роздумувати над самоті, над своєю місією. І майбутньою працею, постом і молитвою він готував себе для кривавого шляху, яким мав пройти. Христос зразу ж після хрещення не пішов проповідувати, не пішов зціляти, виганяти демонів. Христос розпочинає своє служіння на колінах, фактично, з посту і з молитви. Хтось, можливо, скаже, що 40 днів – це дуже великий час для посту, для молитви. Христос звершив служіння на протязі 3,5 років, це 36 місяців. 36 місяців, 3,5 роки і 40 днів, півтора місяця з такого проміжку – це дуже багато. Він не постить день чи два, він не каже, не маю часу молитись і поститись, бо маю мало часу, всього-навсього 3,5 роки, а роботи треба зробити дуже багато. Христос дуже серйозно розпочинає своє служіння. Він 40 днів поститься і молиться.
І він розумів велику відповідальність, яка покладена на нього. Постом і молитвою він готує себе для кривавого шляху, який мав пройти. Ви знаєте, що піст має величезну силу. Ми з вами християни, ми з вами вже такий немалий досвід маємо християнського життя. І ми глибоко переконані, що дійсно, коли людина поститься, вона має велику, велику, велику силу. І під час посту, звичайно, людина в першу чергу наближається до Господа, шукає сердечної чистоти. І коли людина поститься, то вона більше часу вділяє молитві, більше часу роздумує над Словом Божим. Сучасними технологіями один брат казав, що коли я пощуся, то в день посту я стараюся не користатися соціальними мережами. Я стараюся в цей час те, що можливо можна відкласти, відкласти, щоб в цей час більше пороздумувати, більше помолитися. Ви знаєте, що коли виникають якісь проблеми, коли виникає якісь переживання, дуже важливо, так як би сказати, інструмент, дуже важливий дав Ісус Христос нам, як піст. Один брат мені, він ніяк не міг кинути палити, і я йому сказав такі слова, кажу, знаєш, якби ти вхопився за Господа, так як вхопився Яків, і казав би до Господа, я не пущу тебе, поки ти не благословиш мене, ти би постився 2 рази в тиждень, 3 рази в тиждень постився би, хапаючись за Господа, щоб Господь тобі дав сили перемогти цей гріх. І Господь обов'язково би звільнив би тебе від цієї залежності до куріння. Коли людина поститься, різні є, знаєте, методи посту, коли поститься, хтось через 2 години молиться, хтось через годину, хтось до обіда поститься, хтось день, хтось два поститься, як кому, знаєте, зручніше. Але досвід Христа показує, що дійсно це велике благословіння, піст і молитва. Це велике благословіння, коли ми наближаємось через цей особливий інструмент до нашого Господа. Цікаво, що ж відбулося далі. Коли читаємо другий текст, то Біблія говорить: і постив він 40 день і 40 ночей, а в кінці зголоднів. І ось приступив до нього спокусник і сказав: коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами. Ми звикли цю історію сприймати, можливо, що не, Диявол прийшов в якомусь такому, знаєте, непривабливому вигляді. Але коли ми читаємо книгу «Христос надія світу», Дух пророцтва розкриває нам більш глибше цю ситуацію. І тут описано, як це відбувалося. Ніби у відповідь на молитви Спасителя перед ним з'явився хтось у подобі небесного ангела. Він заявив, що має доручення від Бога повідомити, що його піст закінчився. І подібно до того, як Бог послав ангела, що спинити руку Авраама від принесення в жертву Ісака, Отець, задоволений готовністю Христа пройти кривавим шляхом, і доручив ангелу звільнити його. Ось така звістка була принесена Ісусові. Спаситель зовсім ослаб від голоду. Йому дуже хотілося їсти. І саме в такий момент несподівано підступив до нього сатана. Якщо говорити з людської точки зору, то Христос в цій ситуації ніби отримує відповідь від кого? Від Бога. Йому являється сяючий ангел і каже: Господь задоволений твоїм постом, Господь приймає твій піст, і ти фактично задоволений, що ти дійсно приймає твій піст. Але одне єдине слово видало цього сяючого ангела, що це не був ангел Божий. Яке слово? Якщо. Якщо хоч з вигляду він був ніби ангелом світла, перші слова «якщо ти син Божий», викрили його. Ви знаєте, я хотів би сказати таку думку, ну, незвичайну думку в цій ситуації. Навіть Христос, Спаситель світу, отримав не Божу відповідь на піст і молитву. З'являється сяючий ангел і каже: Бог приймає твій піст, і Бог приймає тебе, приймає твої молитви, але якщо ти, Син Божий, перетвори хліб, цей камінь на хліб. Ну і ми знаємо, що Христос, Він йому сказав, відповів, написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Ось ідуть цих три спокуси, в яких Христос залишається переможцем. Яка ж була Божа відповідь на 40-денний піст і молитву Ісуса Христа? Коли ми читаємо з вами 11 текст, то в 11 тексті 4 розділу Євангелія від Матвія слідуюче написано. Тоді позоставив диявол його, коли Христос сказав Богові вклоніться, відійди від мене, сатано, бо ж написано, Господові Богу своєму вклонися, служи одному йому. Тоді позоставив диявол його, і ось ангел приступили і служили йому. Це була Божа відповідь. Після того Христос, надія світу, читаємо, як ворог відійшов, знесилений Ісус Зі смертельно блідим обличчям впав на землю. Небесні ангели спостерігали за цією боротьбою. Вони бачили, як їхній улюблений повелитель ціною невимовних страждань проклав дорогу до визволення людства. І він витримав випробування незрівнянно більше за ті, які випадають на нашу долю. Тепер ангели служили Сину Божому, котрий лежав, як помираючись. Ісус був підкріплений їжею і потішений вісткою про те, що Отець любить Його. Усе небо радіє Його перемозі. Його божественне серце зігріте знову сповнилося новим співчуттям до людини. Він піднявся, щоб завершити розпочату справу. Відтепер Ісус не заспокоїться, поки не переможе ворога світу і не викупить наш занепалий грішний рід. Ви знаєте, що якщо сатана прийшов з відповіддю на піст Ісуса Христа із сумнівом, якщо, то ангели підкріпили Ісуса Христа їжею, вони потішили вісткою Ісуса Христа. Коли Христос закінчив цей піст, то в книзі пророка Ісаї ми читаємо, його вигляд був в російській Біблії, цей текст «паче всякого чоловіка». З людської точки зору він був, легко було б його перемогти. Але піст і молитва підготували нашого Спасителя до цього випробування. Біблія каже, в кінці він зголоднів. І ви знаєте, що саме завдяки посту і молитви, коли приходить сатана, недооцінив цієї сили, він настільки наблизився до Господа, до Отця Небесного, що він був дійсно сильний, і він був в цей час дуже близько з Небесним Отцем. І коли приходить нечестивий, він перемагає, він залишається, знаєте, непохитним. Дійсно, піст, дорогі брати і сестри, і молитва з прикладу нашого Господа Ісуса Христа показують, вони є важливі в нашому житті. Вони є величезною рушійною силою, які допомагають нам наближатись до нашого Господа, які допомагають нам перемагати і залишатися вірним нашому Господу. Я хотів би сьогодні побажати всім, щоб Господь допоміг нам, так само, як і Христос на початку свого служіння починає з молитви. Він починає своє служіння із 40-денної молитви далі і посту. Щоб все, що ми починаємо, ми починали завжди з Господом. Щоб все, що ми починаємо, ми починали завжди з молитви. Щоб ми цінували постом. Особливо, знаєте, в наших, коли якісь переживання, труднощі, щоб і день, якщо потрібно, і 2 дня в тиждень постилися і молились до нашого Господа. Хай Господь поможе нам завжди бути в близьких відносинах із нашим Господом Ісусом Христом. Амінь.